До речі, знову ми на Черепашому острові. Не знаю, чому його називають Черепаший, але тут бобри наточили. Бревен. По-різному наточили, як бачите. Зробили собі будиночки, ну, мабуть, потікали. І зараз цей острівець захопили черепахи. Ахи-ахи. Сьогодні їх не було, мабуть, прохолодно, сонечка нема. Не вилазили, не грілися. А як бачите, очерет падає все більше і більше. Острівець ось відкривається все більше і більше. Це явно не робота людей.